Вітаю, друзі! І в сьогоднішньому нашому відео ми з вами продовжимо обговорювати доволі таки заїжджену, але, як я вважаю, все ще актуальну тему стосовно мобілізації і територіальних центрів доукомплектування, вони ж Т Ц К. Адже недавнє інтерв'ю бійця третьої штурмової бригади допомогло пролити світло на цю ситуацію. І нарешті навіть самі військові почали казати те, що сам народ каже не один місяць і намагається донести до влади. Але давайте про все по порядку. Для початку я пропоную вам згадати найяскравіші інциденти, які власне стосуються Т Ц К і які ви найкраще всього запам'ятали. Особисто ж я запам'ятав кілька недавніх випадків, які, як на мою думку, яскраво демонструють сутність цієї структури. Перші два випадки, про які я хочу поговорити, є найбільш сумними та трагічними і пов'язані зі смертю людей. Людей, які загинули не від московських бомб чи ракет, а власне від рук представників Т Ц К. Перший же випадок стався на Закарпатті, а другий в Житомирі. І в кожному з цих випадків Т Ц К максимально відхрещується від своєї причетності до смерті людей. Там у нього, бачите, стався епілептичний припадок, у другого взагалі стався інфаркт, у третього іще щось і так далі. Доходить взагалі до ідіотизму, особливо коли вже на постраждалих людях видно явні сліди побоїв. Все, що ми можемо почути від представників Т Ц К, так це те, що вони начебто самі зробили це з собою. Так, наприклад, на тому ж самому Закарпатті Т Ц К пояснювали черговий інцидент тим, що начебто військовозобов'язаного чоловіка не били, а він просто перебував в істеричному стані, а рани наніс собі сам з метою стимуляції. От я не розумію, вони дійсно мають нас за дурнів і вважають, що народ повірить в такі відверто брехливі відмазки, над якими взагалі навіть не старалися. Та й навіть у випадку, якщо це правда, хоча це взагалі малоймовірно, враховуючи, що ми говоримо про Т Ц К, представники якого неодноразово були помічені за застосуванням насилля по відношенню до військовозобов'язаних, враховуючи це, я скоріше вважаю, що всі ці відмазки від самого початку і до кінця є брехнею. Але навіть якщо припустити, що бодай частина з них є правдою, то це все одно не йде на руку Т Ц К. Адже якщо вони дійсно збираються мобілізувати тих, хто знаходиться за крок від смерті, чи є психічно нестабільним і може в будь-який момент заподіяти шкоду собі, чи, наприклад, своїм побратимам, то можете собі тільки уявити, яка армія у нас буде через три-п'ять років, якщо туди потраплятимуть ось такі кадри, а мобілізацією і далі продовжуватимуть завідувати територіальні центри доукомплектування. Спойлер, це буде армія інвалідів, психічно хворих і просто невмотивованих людей, у яких абсолютно не буде ніякого бажання воювати, що потенційно дуже сильно вдарить по позиціям України на фронтах російсько-української війни і може призвести до катастрофи, навіть незважаючи на те, що у росіян приблизно така ж сама ситуація в армії.
Ну а що ви думали? Воювати м'ясом проти більш м'ясистої країни – це, м'яко кажучи, дуже невдалий варіант. Та навіщо навіть уявляти? Адже ми вже зараз можемо бачити плоди примусової мобілізації. Адже поки Україна продовжує свою операцію в Курській області, Збройні сили України продовжують втрачати дорогоцінні позиції на Східному фронті. Частково у цій ситуації командири звинувачують саме новачків. Про це, в свою чергу, відповідно пише The Washington Press. У статті зазначається, що військові спілкувалися з пресою на умовах анонімності, щоб уникнути дисциплінарних покарань за обговорення доволі таки чутливих тем. В свою чергу ж інші говорили лише за умови, що їх можна буде ідентифікувати лише за позивним відповідно до українського військового протоколу. І практично всі вони як один кажуть, що новачки спричинили багато територіальних втрат, в тому числі й на Покровському напрямку, дозволивши росіянам підійти критично близько до важливого логістичного вузла. За їхніми словами, якщо Покровськ впаде, ця поразка поставить під загрозу оборону всієї України і наблизить Росію до її заявленої мети, а саме захоплення території всієї Донецької області і подальшого просування вглиб України. І насправді, такі випадки, коли нещодавно мобілізовані втрачали позиції і відступали, коли ще можна було утримувати позиції, мали місце бути ще від самого початку дії закону про мобілізацію. Адже, наприклад, ще у червні Україна розпочала розслідування проти сто п'ятнадцятої механізованої бригади за те, що вона всупереч наказу залишила позиції в Очеретному, що, як стверджує Україна, дозволило зробити прорив російським військам. Чи ще також можна згадати відносно недавній випадок у селі Лозуватське, що знаходиться трохи північніше Прогресу. Адже коли російські війська окупували Прогрес, вони відразу почали просуватися по флангам, для того, аби стабілізувати свій фронт. І село Лозуватське стало однією з головних їхніх цілей. Як повідомляє Генштаб, причиною втрати цього населеного пункту і подальшого оточення тридцять першої бригади стала якраз таки низька мотивація мобілізованих, які не б'ються до останнього і відступають зі своїх позицій. При цьому всьому, до проблем України, окрім низької мотивації власного особового складу, додається ще й величезна перевага Росії в живій силі і її готовність прийняти приголомшливі втрати в обмін на захоплення невеликих об'єктів. А тепер сумуйте усе це і отримаєте величезну проблему, яку наша влада абсолютно ніяк не хоче вирішувати. Їй абсолютно плювати на те, що нещодавно призвані українці – це далеко не ті загартовані в боях бійці, які з'їхалися на війну в перший рік повномасштабного вторгнення. За словами командирів і солдатів чотирьох бригад, які захищають Покровськ, новим військам бракує навіть мінімального рівня підготовки.
Вони розповіли, що їм доводиться планувати операції з піхотою, яка не вміє стріляти по цілях і не знає елементарної топографії. А деякі новобранці просто не вірили в бойові плани своїх командирів і тому відходили з підготовлених позицій. За словами багатьох командирів і солдатів, що розчаровані якістю нових призовників, яких відправляють на фронт територіальні призовні пункти, тобто Т Ц К, командири намагаються проводити власні мобілізаційні кампанії, щоб краще відбирати та навчати нових бійців, тобто проводять рекрутинг. Таким чином вони самі можуть поповнювати власні бойові підрозділи і відбирати тих людей, які їм потрібні, з необхідними навичками і бажанням воювати. А та ж сама третя штурмова бригада так взагалі почала проводити спеціальні семидневні вишколи для тих, хто хоче визначитися з військовою сферою, в якій він зможе принести більше користі та проявити себе, і де він зможе зрозуміти, як найефективніше задіяти власні уміння та здібності в армії. Цей самий вишкіл є повністю безкоштовним і має обмеження по віку від вісімнадцяти до п'ятдесяти восьми років, і створений саме для того, аби визначити не тільки власне сильні сторони потенційного майбутнього військового, а також її слабкі сторони і як їх можна нівелювати. Програма ж тестового тижня включає в себе теорію, практику з тактики та медицини, фізичну підготовку, заняття на військових симуляторах, основи радіозв'язку та морально-психологічну підготовку. За словами ж організаторів, тренінг також проводять інструктори з третьої Ш Б Р із серйозним бойовим досвідом. І після проходження семидневного тестування вони точно складуть характеристику та персональні рекомендації щодо подальшої служби кожного учасника програми, а також те, чи взагалі підходить він до військової служби. При цьому ж наголошується, що повістки учасникам вишколу не видають та нікого примусово не мобілізують. І очевидно, що такі ініціативи привертають набагато більше уваги та викликають більше позитивної реакції, ніж бусифікація від Т Ц К. І незважаючи на заяви різноманітних військових експертів, по типу того ж Віктора Кевлюка з аналітичного центру оборонних стратегій, який вважає, що військова підготовка новобранців є адекватною, і, за його словами, командири просто шукають пояснення власним тактичним невдачам, в той же час навіть сам головнокомандувач Сирський визнав, що новобранці мають доволі таки низький рівень підготовки, і їх не готують стільки, скільки б, цитата, хотілося б. Далі пряма мова. Звичайно, кожен з нас хоче, щоб рівень підготовки був найкращим, щоб готували висококваліфікованих та професійних військовослужбовців. Водночас же, динаміка на фронті вимагає від нас якнайшвидшого залучення призваних військовослужбовців. Тобто, якщо говорити простими словами і без прикрас, Сирський фактично визнав, що нам доводиться відправляти на фронт абсолютно непідготовлених людей, і слова командирів виявляються абсолютно правдивими.
що такі новобранці абсолютно ніяк не допоможуть покращити ситуацію на лінії фронту, а навпаки, тільки призведуть до втрат територій і загибелі професійних бійців. Дозволю собі також доволі таки очевидне твердження, але навіть якщо бусифікованих тренувати, навчати, роз'яснювати і залякувати їх тим, що не будете воювати, тут прийдуть росіяни і всіх повбивають, то вони все одно не стануть вмотивованими бійцями. Адже історично склалося так, що бусифіковані здатні прийнятно воювати, лише коли за їх спиною стоять, так би мовити, особливі роти. Навіть якщо розкидати бусифікованих серед вмотивованих бійців, в вісімдесяти відсотків випадків вони стануть розносниками панічних та деморалізуючих пліток і навряд чи будуть сумлінно виконувати службові обов'язки. По суті, сьогоднішній підхід до мобілізації в Україні чимось нагадує недолугий ес ер ес ер, який здатен силоміць затягнути людей на фронт, але при цьому соромиться поставити політрука з пістолетом, щоб підтримувати дисципліну, боючись реакції західних партнерів. І це навіть на тлі того, що деякі командири зараз власними зусиллями поповнюють свої бойові підрозділи і показують при цьому набагато більш високу ефективність, ніж мобілізовані. Звичайно, зараз повністю відмовитися від мобілізації неможливо, адже її просто вимагає ситуація. Але для того, аби зменшити негативний тиск на загальну ситуацію на полі бою, можна було б розробити концепцію справедливого підходу до мобілізації і поступово заміняти її більш цивілізованим рекрутингом, коли будуть створені механізми, завдяки яким командири зможуть самі обирати необхідних людей і поповнювати свої підрозділи. І насправді така гібридна модель не виглядає так вже й фантастично і дійсно здатна допомогти нам покращити ситуацію. Адже, наприклад, незважаючи на всю цю ситуацію з примусовою мобілізацією, в Україні відкрили вже тридцять четвертий рекрутинговий центр у співпраці з місцевими адміністраціями. І як повідомляє екс-заступниця міністра оборони України Наталія Калмикова, попри третій рік війни і всі дії влади, в Україні досі залишається величезна кількість охочих людей, які бажають долучитися до Збройних сил України, але лише в тому випадку, якщо вона буде мати гарантії, що її навчать, підготують і відправлять туди, де вона зможе себе реалізувати. І ці самі рекрутингові центри дають таку можливість. Там людина може обрати і потім вже з рекомендаційним листом від військової частини, пройшовши через навчальний центр, потрапити туди, де вона б хотіла служити. При тому, що звичайна мобілізація через Т Ц К не дає такої можливості і часто то майбутній підрозділ проходження служби, як і спеціальність, залишаються невідомими. А стосовно більш справедливого підходу до мобілізації, то тут можна було б збільшити, наприклад, грошове забезпечення вже воюючих захисників, а також добровольців, які самі прийдуть до Т Ц К.
щоб збільшити мотивацію людей, а також розробити систему чітких гарантій та компенсацій для мобілізованих, адже часто причиною низької мотивації є якраз таки відсутність гарантій для військових і їх родин, у випадку, наприклад, поранення. Це все доволі таки легко реалізується і не є абсолютно неможливим. Головне – знати основні юридичні аспекти і кроки, які треба подолати на шляху до цієї мети. Перше, про що хотілося б поговорити, так це підвищення грошового забезпечення військовослужбовців та добровольців. Стосовно юридичних аспектів, то тут можна виділити бюджетне фінансування, адже грошове забезпечення військових регулюється законом України про соціальний і правовий захист військовослужбовців. А стаття дев'ята цього закону встановлює, що держава зобов'язана забезпечувати гідне фінансування для всіх військовослужбовців. І якісь зміни в цьому плані потребують зміни рівня фінансування армії, тобто внесення поправок до закону України про державний бюджет на відповідний рік. Тобто, як ми зрозуміли, необхідно внести зміни до бюджету і виділити додаткові кошти на підвищення виплат. В той же час як стимулювання добровольців через впровадження спеціальних програм і додаткових виплат може бути закріплене в спеціальних положеннях або додатках до законів про військову службу. Але ж ви можете справедливо запитати, звідки ж брати гроші на все це? Невже знову підіймати податки, як того хоче наша влада? Ні, адже існують і інші методи, як можна поповнити і стабілізувати бюджет без власне підвищення податків. Для початку ж можна було б оптимізувати витрати державного апарату, тобто скоротити витрати на утримання державного апарату, включно зі зменшенням заробітної плати для високопосадовців і депутатів, для чого, в свою чергу, потрібно внести зміни до закону України про статус народного депутата України та інших нормативно-правових актів, що регулюють заробітну плату для державних службовців. Однак, таким чином можна значно зменшити витрати на утримання державного апарату, а зекономлені кошти спрямувати на виплати військовим. І, як я вважаю, народ точно підтримує таку ініціативу. Також для фінансування виплат військовим можна використати й конфісковані активи корупціонерів та осіб, що перебувають під санкціями, наприклад, державних зрадників. І вже в свою чергу кошти від конфіскованого майна та фінансових активів, отриманих незаконним шляхом, можна відправити на фінансування військових. І це, в свою чергу, може бути здійснено через механізми, передбачені законом України про санкції і змінами до законодавства про боротьбу з корупцією. І цьому пунктові, як я вважаю, треба приділити особливу увагу, адже ми знаємо, яка у нас в країні ситуація з корупцією. А якщо брати до уваги доповідь правового контролю за дві тисячі двадцять третій рік, у якій аналізуються та висвітлюються, зокрема, справи начальника збірного пункту Кіровоградського Т Ц К капітана Євгена Штанько, скандального одеського військкома Євгена Борисова і скандал навколо львівського обласного військкома Олександра Тищенка, який також є депутатом Львівської обласної ради від партії «Слуга народу», то згідно всім цим матеріалам можна з упевненістю сказати, що корупція в Т Ц К стало корупцією номер один в Україні. Як йдеться в доповіді, аналіз судового реєстру свідчить, що корупція серед військкомів має системний характер. На всій території України викриваються випадки, коли військкоми не лише за гроші не закликають тих чи інших людей, але й навпаки підробляють документи про непридатність до несення військової служби, а також сприяють перетину кордону. У публікації також наводиться інформація з власних джерел правового контролю та оповідань самих військовослужбовців Зе Ес У, згідно з якими майже кожен військком став мільйонером. Як стверджує один з військових на умовах анонімності, у моєму місті військовим уже випустив таку кількість людей з Одеси та Харкова з довідками, що ви навіть собі уявити не можете. Робляться довідки за дванадцять тисяч доларів. У них пишеться, що ти на три місяці непридатний до військової служби, і ти фактично з нею їдеш. Зараз Бог у районі військком, у них збагачення, вони зараз нормально заробляють на війні. Однак, якщо, не дай Боже, станеться погіршення ситуації на фронті, і справа буде зовсім критична, то їх в Україні вже просто не буде. Вони з усіма своїми накопленими активами втечуть за кордон. А серед відносно недавніх випадків можна також виділити інцидент з керівником Т Ц К на Тернопільщині, якого підозрюють у викраденні та побитті чоловіків заради викупу. Так, за даними поліції, в місяць вони заробляли до ста п'ятдесяти тисяч доларів, через що, в свою чергу, керівника Борщівського районну центру комплектування Андрія Ставрука, якого раніше затримали за вимагання хабарів за уникнення від мобілізації, зараз підозрюють у викраденні та побитті людей і вимаганні грошей за їх звільнення. Аналогічні ж підозри також отримали троє його підлеглих та колишній начальник військкомату і теперішній працівник Борщівської міськради Сергій Ткач. І враховуючи все це, поступова ліквідація і зменшення впливу Т Ц К як структури має ключове значення для проведення справедливої та ефективної мобілізації і підвищення мотивації та бойового духу серед населення. А якщо враховувати недавні заяви бійця третьої штурмової бригади, сержанта з позивним «Підбуль», який в своєму інтерв'ю розкритикував діяльність працівників територіальних центрів комплектації та соціальної підтримки, то тут же не залишається ніяких питань з приводу необхідності такого рішення. Згідно його словам, серед новачків дійсно споглядається низька мотивація, а все через те, що більшість мобілізованих – це громадяни в віці близько сорока-п'ятдесяти років, яких насильно запхали в бус. Також він звинуватив військових комісарів у тому, що вони відправляють на фронт чоловіків, які потім створюють проблеми на фронті. Більше половини працівників Т Ц К не були на фронті, зазначає Підбуль.
Він вважає, що співробітники військкоматів повинні самі випробувати на собі умови бойових дій, замість того, аби відправляти на передову невмотивованих та непідготовлених чоловіків. Їм головне зловити людину, поставити галочку і відзвітуватися перед керівництвом, додав військовий. Підбуль також запропонував альтернативу – відправляти на фронт поліцейських, які вже мають бойовий досвід, і не залучати цивільних осіб, які не мають ні досвіду, ні бажання. Він підкреслив, що наявність людей без бажання воювати тільки ускладнює ситуацію на передовій, а кількість бійців абсолютно ніяк не покращує ситуацію. Т Ц К треба самим для початку на передовій побувати. Наскільки я знаю, більша частина їх не брала участі в бойових діях. Вони навіть не знають, що це таке, зазначає військовий. Однак особисто ж від себе хочу додати, що я не повністю згоден з усіма цими твердженнями, адже серед представників Т Ц К дійсно є певна частина військових, колишніх військових, які пройшли війну і зараз просто вимушені працювати в цій безчесній структурі, адже по факту більше ніде вони себе не можуть зараз реалізувати, адже держава не дає їм абсолютно ніякої можливості це зробити. І це при тому, що колишні військові практично всі мають посттравматичний синдром або ж посттравматичний стресовий розлад, що, власне, дуже часто і приводить до конфліктів та насилля по відношенню до військовозобов'язаних. Причому не завжди ці самі військовозобов'язані ведуть себе чемно і іноді навіть провокують своїми діями Т Ц К. Однак, на мою думку, це все одно ніяк не може виправдати насилля по відношенню до цивільних людей і лише шкодить репутації нашої армії. Тому, для того, аби проявити повагу до наших ветеранів і не залишати їх на призволяще, держава має попіклуватися про те, аби створити спеціальні реабілітаційні центри, а також вести програми безкоштовної психологічної допомоги, включаючи терапію П Т С Р. Також можна було б запровадити й закони, що передбачають фінансування курсів перенавчання для ветеранів, які хочуть змінити професію. При цьому у тісній співпраці з освітніми закладами для розробки програм навчання, що також враховують військовий досвід, передусім лідерство, тактику та управлінські навички. Можна було б також проводити пільги для роботодавців, які наймають ветеранів, для того, аби дати їм перевагу на ринку праці, а також розробити закони про соціальну підтримку ветеранів, включаючи матеріальну та психологічну допомогу на період реабілітації. Можна було б ще багато чого зробити, включаючи, наприклад, введення програм, грантів та кредитів для ветеранів, які хочуть відкрити власний бізнес і так далі. Однак наша держава передусім зацікавлена лише в тому, щоб розкрадати народ і використовувати його у власних цілях. І саме вони є причиною тієї прірви, яка зараз утворюється між військовими та звичайними цивільними громадянами. Така моя думка з цього приводу. А свою ви можете написати в коментарях, якщо згодні чи не згодні зі мною. Буде дуже цікаво почитати. На цьому я хотів би завершити своє відео. Якщо ж воно вам сподобалось, підписуйтесь на канал, коментуйте і ставте вподобайки.
Усього вам доброго, друзі!